Свято у мусульман сьогодні закінчився священий місяць Рамадан. Його увінчує одне з головних свят в ісламі ід аль Ід-Аль-Фітр. Як зустріли цю дату мусульмани? Сум бачила Анна. Книж цьогоріч рамадан, традиційний мусульманський піст, тривав 29 днів з 5 червня до 5 липня. Переповняють емоції, радість, якби тривогу. Какби як уже закінчується місяць, цілий місяць. Ми продержалися э целый месяц продержали пост, непрерывный пост. Поэтому было тяжело и как бы с одной стороны, с другой стороны, это был и, и лёгкий, так как уже привыкали мы, уже много времени как бы держим. как бы я, например, давненько. Это пост, когда 30 дней э держали а всі мусульмани, коли в рамій денного дня ніхто не їл, не пив, навпаки, споминала Боги, молився, робив додаткові молитви. А вже коли сонечко садилось, люди могли кушать, роз, ну, розговірятися, як ми говоримо. Ця умма, тобто релігійна община мусульман нараховує близько 350 членів. Це їхній духовний Дома, наставник імам. В теченні місяця Рамадан уделяється большое внимание чтеню Корана уделяется большое внимание поминанию Всевышнего Аллаха, чтение мольбы, обращения к Аллаху. И после всего этого празднуется праздник как радость того, что мы, мусульмане, достойно провели этот месяц. Свято Ід Аль-Фітр, закінчення Рамадану, розпочинається ранковою молитвою в мечеті. Чоловіки, як завжди, моляться окремо від жінок. Після закінчення святкової вранішньої молитви намазу, люди вітають один одного, дарують подарунки дітям і пригощаються самі. Анна книж Сергій Сурков на часі новини.